Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. Довгий, товстий, малий. Жили колись троє хлопців, які були великими друзями. Перший із них, Петро, нагадував справжню тичку. Був такий високий, настільки височенний, що мусив носити одяг свого батька. Другий, Марко, був дуже й дуже товстий. І мама, щоби пошити для нього одяг, мусила використовувати для цього покривало. А третій, Людвік, був дуже маленький і носив дитячі штанці і костюмчики. Коли вони йшли вулицею, всі інші хлопці, дивлячись на них, реготали донестями. «Гей, як почуваєшся, довгов'язий?» «Бочко? Що, наївся досита?» «Гей, блохо невидима, ти де? Не бачимо тебе!» Зрозуміло, що високий Петро, товстий Марко і маленький Людвік вдавали, що вони теж сміються із себе. Та насправді їм було не до сміху. Петро горбився, щоби здаватися трохи нижчим, Марко ходив попід стіни, щоби видаватися трохи менш товстим, а Людвік завжди ступав на пальцях, щоби бути хоч трохи вищим. Але тоді з них сміялися ще більше. «У тебе болить спина, жирафо! Боїшся дихати, бубоне? Що це? Класичний танець? Мікробо!» Настав час, коли всім трьом хлопцям уже не сила було терпіти знущання. Острів чарівниці. Одного дня бургомістр міста наказав, щоби тричі вдарили у дзвони і щоби всі мешканці зібралися на великій площі. Біля бургомістра стояли дроворуб Піно Абете і Кандіда, його дружина, праля. Піно Абете весь тремтів, а Кандіда витирала фартухом сльози. Бургомістр промовив: «Слухайте всі. Знаєте Мардоліну, доньку цих стареньких. Отож, коли вони були на роботі, її викрала чарівниця. Хтось хоробрий мусить звільнити дівчину, бо її батьки вже дуже старі і не можуть дістатися острова чарівниці. Хто візьметься за це завдання?»
Але зібрані люди лише байдуже знизували плечима. Чоловіки казали, що не мають часу, жінки, що надто зайняті готуванням їжі й прасуванням, а хлопці вважали, що цей заклик їх не стосується. Бачачи, що немає жодного сміливця, батьки Мандорліни від розпачу почали плакати ще дужче. Та в цей момент Петро, Марко і Людвік вигукнули одночасно: «Ми підемо!» Відразу й попливли човном, якого їм позичив бургомістр. Спочатку все йшло добре. Небо було блакитне, вода в ріці чиста, а на берегах пташки співали зо всіх сил. Але поволі небо почало ставати сірим, вода ріки щораз темнішою, а на всохлих, безлистих деревах більше не з'являлися птахи. Нарешті троє хлопців дісталися острова чарівниці і зійшли на сушу. Все тут було червоне – пісок, дерева, каміння. Троє хлопців трохи боялися, але обережно йшли один за одним усе далі й далі. Посередині острова стояв дім чарівниці. На його даху містилися отруйні смертоносні жала. У вікнах замість шибок була павутина, в якій павук-убивця чигав на свої жертви. У дверях звивалися і шипіли змії. Зсередини будинку долинав переляканий голос малої Мандорліни. «Швидше, швидше, поспішайте! Чарівниця пішла по кропиву. Благаю вас, звільніть мене!» Троє хлопців були дуже стривожені. Але як нам туди дістатися? Адже з кожного боку нас може щось уколоти й отруїти. Може, існує якесь чарівне слово, яке допомогло б нам? Не знаю, плачучи, відповіла Мандорліна. Хлопці проказували одне за одним усі магічні закляття, які знали. Абракадабра, сезаме відчинися, сім салабім, бім-бум-бам. Але нічого не допомагало. Великі павуки далі бігали своїми павутинами, облизуючи вуса, жала на даху грізно висовувалися, а змії показували роздвоєні язики. Врешті в малого Людвіка виникла чудова ідея. Треба підпалити цей дім. Це єдиний спосіб, щоби прогнати страшних потвор. Отож Марко й Петро відразу взялися до роботи. Почали збирати й складати перед дверима сухі дрова, а Людвік, коли все було готово, підпалив купу. Вогонь поступово розповзався, облизуючи червоні стіни. Нарешті жала, павуки й змії, задихаючись від диму, повтікали геть. Троє хлопців звільнили Мандорліну і побігли до човна.
Чарівниця нападає. Але чарівниця відчула запах диму і, розлючено ревучи, кинулася до свого дому, що вже наполовину згорів. Побачивши, що Мандорліна втекла, вхопила горщик, повний окропу, і осідлала свою мітлу. Та надто пізно. Діти вже були в човні і відпливали від берега. Розлючена чарівниця вдарила своєю мітлою в човен і продірявила його. Ха-ха-ха! Далеко не запливете, бо вода затопить човен! Задоволено хихотіла. Але маленький Людвік швидко помітив, що їм загрожує. Зіщулився, ставши схожим на м'яч, і так ідеально заткав дірку, що жодна краплина води не потрапляла в човен. Чарівниця знову розгнівалася. То ще не кінець! Вилила у воду окріп із горщика, і пара, яка утворилася, огорнула цілу ріку непроглядною імлою. Тепер не знайдете дороги додому, втішалася чарівниця. Але високий Петро виліз на щоглу вітрильника і тепер міг бачити все понад імлою. Тож вказував своїм друзям точний напрямок, щоби вони могли безпечно пливти вперед. Побачивши це, чарівниця почала погрожувати. Не думайте, що вам завжди вдаватиметься виходити зі скрутного становища. Після цих слів вона розпустила своє довге й густе волосся так, що вітер не міг більше надимати вітрила. Вітрило опало, і човен зупинився. Тоді дужий Марко набрав у свої легені повітря і почав дути сильніше за вітер. Завдяки цьому діти швидко наближалися до рідного міста. Бургомістр, Піно Абете, його дружина Кандіда й усі інші з нетерпінням чекали на друзів, і коли вони прибули, з великою радістю привітали їх. Від цього дня вже більше ніхто не смів кпити з відважних хлопців. Варто було побачити, з якою гордістю вони тепер разом із Мандорліною ходили вулицями міста.